О, дивіться. І карасі. Подивимось, який карась. Хороші такі, да? Грам 200 є. Да. Ага. Одразу у нас, по-моєму, карась. Да? Прикормку змінив, дивіться. І одразу клювання. Опа! З дальнячка, з тої сторони. А, клюнув. О, дивіться. І карасі. Подивимось, який карась. Хороші такі, да? Грам 200 є. Да. Хороший карась, хороший, хороший. Так. Так, півсластин. Інтеркрилю. Так, я все б не бахнеться б. Набрать водички. О! Ага. Бачите? Ага. Бачите? Клює на донки. Ні, чуть менший, ну хороший все одно. Та ти що, такі карасі осінню, да?
Це 300 грам, а той був такий грам до 4.
Це ж. Це ляпота вообще. На фідер, да?
Ніколи в житті тут такий не клював.
А на поплавки не клює, да?
Зараз на поплавки в два рази менше клює.
Хуже, да?
І довше ждати надо.
Хуже, да? Ну, попробуємо. Погодка така, думаю, приїде на поплавок.
Ні, там на поплавки должно клювати.
Та тут же що це бровка та перепади, там така ямка є. Та зараз притихло там, вроді кажуть. Та ти що, диви, які. А є такі хороші, хороші, воно грам 400, да? Та ти ж, ну 300 точно.
Чуть більше три.
Да, пойдет. Так, друзі, з'їздив я, короче, по снастюхи свої, по фідера. І тепер буду заряджати на фідер. Вудки змотав поплавочки свої.
Є пакет, я можу і той каші дати, бо в мене багато. Я її все одно потім викину.
Та в мене є каша, що я замішав. Да.
Так, що тут у нас? Один монтаж у мене буде готовий. Пастерностер, якось так називається. Гачочок десь 10 номера. На карася це саме то. І годівничка буде на одной 50 грам, на другой 60. Так. Беремо фанатик 40 грам. Так, а це в мене 60. Давайте 60. Поставлю 60. Так. Ну що, будемо заряджати першу. В кашки у мене тут і канапелька залишилась з прошлої рибалочки, і кукурузка є. І нема. Але дергав дуже добряче.
Бачу, що клює.
Угу. Опа. Угу. Опа. На дві сразу. Та нема вроді.
Це його такі.
Та що таке? А, ні, щось є. Щось є. Поміняв прикормочку, друзі. І одразу рибка. І одразу у нас, по-моєму, карась. Да? Ого. Ого. Хороший. Прикормку змінив і одразу клювання. Ні, я прикормку змінив, дивіться. І одразу клювання. Хороший карась. Хороший, хороший. Ладоха. Чайку бахнуть. Тільки наливаю чаю. І одразу клює, блін. Ой, красота. Бо сонечко зайшло і вже прохладно так стало. А, чайок зігріває. Ой, класно. Ох. Бачу, бачу, є. Ні, нема. А чоловік щось подумав, що є. Так било в удочку. А, з'їло. Дивіться, когось багранув. Луска, бачите? Карасіна. По-любому карась. Значить, все-таки то було клювання. О. О, іди сюди. Опа. Давай його сюди витягнемо. Опа.
О, диви. Диви, і там клює воно, а? Одну витягнув, а там уже тоже, наверное, сидить. Опа! З дальнячка, з той сторони. Угу. Хороший. Иди сюда. Опа. О, який бомбезний, круглий, круглий, дивіться. Клас. Ага. Дивіться, який красень. На вечір клює. Пузатий такий з ікрою, видно, що з ікрою. Дивіться, який пузатий, а? Красень. Лайкос, подобаєчка, підписочка на канал. Що ще? Брикається добряче. Ага, там може і пацака надо. Ого. Що, зачепився десь там, йопарас.
Там закричав.
Ну сидить же воно. Ні, вийшов.
Ну, підтягуйте.
Ні, то він просто за що зачепився.
Вони держать п'ятницю.
Опа. Оп. Опа. Зачепився другим крючком і думав, що там крокодил якийсь. <laughs> Ні, ну а карасик такий хорошенький.
Це весь сюди цю канаву.
Ага. Дивіться, який красень. На вечір клює. Пузатий такий з ікрою, видно, що з ікрою. Дивіться, який пузатий, а?
Друзі, поставив я світлячки, отакі при покльовці вони мерехтять зеленим, але нічого не клює. На вечір, думав, залишиться. Уже у нас начало п'ятого, але покльовок немає. Ну що, друзі, отака рибалочка була. Виїхав кайфанути в місті, тут біля міста, порибалити, відпочити від цих будніх роботи. З вас подобаєчка, лайкос, якщо понравився цей відосик. Сколько карасів? Раз, два, три, чотири карася. Чотири карася на жареху, такі хороші, диви. З ікрою і корні, карасики. Додому, блін. Сейчас приїду, пожарю.